Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують Різдво». Усього два дні залишилося до бажаного Різдва, найголовнішого та найважливішого свята. А Райдер та цуценята з команди «Щенячий патруль» так запрацювалися, що навіть забули написати свої новорічні листи Санта-Клаусу та попросити у нього подарунки. Як добре, що різдвяна пошта працювала дуже швидко і ще залишався час у запасі. Повернувшись на базу після чергового важливого завдання, Райдер сказав патрулятам: «Цуценята, зараз у нас з вами є остання і, мабуть, найважливіша справа цього року. Потрібно написати листи на Північний полюс, інакше як Санта-Клаус дізнається, що подарувати кожному з вас?» Усі радісно загавкали. Ось тільки писати ніхто з них не міг. Згадавши про це, песики сумно повісили мордочки. Але Райдер мав особливий сюрприз для своїх друзів якраз на цей випадок. Та-дам! Нові, найрозумніші гаджети! Завдяки їм будь-яке щеня, і кіт, і пташка, взагалі хто завгодно могли написати листа і навіть книгу. Достатньо було прикріпити пристрій до своєї голови, потягнути за спеціальний проводок, до якого кріпилася автоматична електронна ручка, покласти перед собою аркуш паперу, і ось машина сама записує все, що необхідно. Так, щенята посідали писати, і кожен попросив у Санта-Клауса те, що йому найбільше хотілося. Гонщик – гучний гудок для своєї машини. Скай – новенький політний костюм. Рокі – віконну клумбу з маленькими кавунчиками, хоча, звичайно, собаки не їдять кавунів. Зума – плавальну машину з геолокацією. Кріпиш – набір маленького кухаря, а Маршал – коробку з найяскравішими салютами. Що ж написав Райдер, ніхто не знав, а сам він тримав це у секреті. Коли всі листи були написані, гонщик відніс їх на пошту бухти пригод і кинув у спеціальну різдвяну скриньку з позначкою «Листи Санта-Клаусу». Далі всі почали допомагати меру Гудвей із прикрасою міста. Вона, як завжди, відклала всі справи на останній момент, доглядаючи хвору улюбленицю Циполету. Ось уже тиждень, як курочка лежала з температурою, і ветеринар Кеті прописала їй цукерки та мультики. Хм, досить дивна терапія, чи не так?
У турботах пройшов цілий день, а наступного ранку настав різдвяний святвечір. Це був надзвичайний час. На наступну ніч кожен патрульонок готувався не спати, щоб не пропустити дзвін чарівних дзвіночків і стукіт оленів, що літають по даху. Але на обід у повітрі повисло відчуття чогось дивного і неприємного. Ніхто не міг пояснити, але настрій якось різко зіпсувався, і навіть вигляд чудово прикрашених дерев, вулиць та іграшок на ялинці не радував щенят. Райдер теж якось зажурився, хоча з ним це траплялося дуже рідко. Раптом на щенофон хлопчика надійшло дивне повідомлення.
Санта Клаус захворів на ангіну. Йому так погано, що він навіть не може встати з ліжка. Просимо команду щенячого патруля прибути на північний полюс за подарунками, які потрібно доставити адресами. В іншому випадку свято скасовується. З повагою, старший ельф.
Ой-ой-ой, ну і справи, промимрив Райдер після того, як дочитав листа. Необхідно терміново братися за роботу. І він відразу викликав усіх щенят. Щенячий патруль! Всі на базу! У нас попереду найважливіша та найважча робота. Вже за кілька хвилин усі щенята в повному обмундируванні чекали на накази Райдера перед панеллю управління бази. Хлопчик швидко розповів їм, що сталося. А потім він ще раз зателефонував на Північний полюс, щоб усе уточнити. І виявилось... О, жах! Хворий не тільки Санта, але й всі його вірні олені. Напевно, ця ангіна була дуже заразною, так що завдання, що стоїть перед відважними песиками, бачилось ще важчим. Але, як відомо, для щенячого патруля немає нічого неможливого. Вже за годину патрульос на повній швидкості мчав на Північний полюс. І все одно Райдер та його команда прибули туди дуже пізно. Стрілки годинника показували без чверті десять. Ми не встигнемо, жалібно гавкала Скай. Як же прикро буде дітям, які не отримують подарунків. Але ельфи, які зустріли патрулят на святковій іграшковій фабриці, заспокоїли всіх.
Ми дамо вам чарівні сані Санти. Вони рухаються швидше за швидкість світла.
Тільки так і можна встигнути облетіти за одну ніч усіх дітей на землі, повідомив головний ельф, той самий, з яким Райдер розмовляв телефоном.
А ще бездонний невагомний мішок, в який вміститься величезна кількість подарунків.
Оце чудово!
Закричав Кріпиш.
А я завжди думав, як це Санті вдається носити такий тягар.
Ельф приніс для Райдера костюм Санти, який хоч і виглядав завеликим, але чудово підійшов хлопчику, тільки но той одягнув його. Щенята же прикрасили чарівними бубонцями і запрягли у різдвяні сані. Дивіться, засміявся гонщик, ми схожі на справжнісіньких оленів. Різдвяний патруль чекає на твою команду, Райдере! Дружно закричали щенята і засміялися. Так, це була дивовижна ніч. Райдер роз'їжджав світом у санях, запряжених цуценятами, і залишав під ялинками подарунки для дітей. Доводилось також з'їдати печиво та випивати молоко, залишене дбайливими малюками для свого дорогого Санти. Але з цим проблем точно не було, тому що всім відомо, як деякі патрулята, не показуватимемо пальцями на кріпиша, люблять поїсти. Вранці щенята повернулися на базу, втомлені, але щасливі. І лише зараз вони згадали, що цього року вони єдині не отримають подарунків, бо не могли ж вони самі собі їх залишити. Яке ж було їхнє здивування, коли під ялинкою опинилися подарунки для кожного з них. Сталося справжнісіньке диво! Кожен отримав те, що хотів. А коли Райдер розгорнув свій подарунок, щенята ахнули. У маленькій коробочці лежав лист від Санти та значок за порятунок Різдва. Хлопчик прочитав листа. У ньому Санта Клаус особисто дякував команді «Щенячий патруль» та Райдеру за виконану роботу. З цього дня всі вони стали бажаними гостями на Північному полюсі, і за виявлену мужність наступного року кожен із них міг попросити собі не один, а цілих три подарунки на Різдво. Райдер, раптом запитав хлопчика маршал, то що ж ти таки попросив у Санти? Хлопчик посміхнувся. Я тільки хотів дізнатися, як Санті вдається так швидко розвозити стільки подарунків за одну ніч. Науковий інтерес. Щенята від цього дружно посміялися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.